Падає замовлення по болту. Година в нас 10 хвилин чи 11 20. Перше вечірнє замовлення. Їдемо за Глібом по болту. Час 19:11. Подивимося, зараз попрацюю ще десь до 12, мабуть. Ну і подивимося, скільки вийде за такий день. Вранці ми поробили трошки, 5 годин десь ми попрацювали. Ну і ввечері також. Так що працюємо. Так, завершуємо поїздочку з Глібом. 47 злотих. Бруто. За 15 кілометрів ніби. І вже в нас висить наступне замовлення. І це не може не радувати. Так що їдемо. З Дариком вийшло в нас 16-18 за 3,6 кілометри. 10 хвилин. Блін, реально стає працювати цікавіше. Так що, хто планує, у когось там в планах було, думає, там вагається якось, брати, не брати, беріть. Дивіться по своєму бюджету, навіть двадцятку. І що також хочу сказати, дуже багато мені рекомендували саме двадцятку. Вона набагато дешевше, ніж тридцятка, ніби як дешевше в обслуговуванні і так далі, і так далі. Але якби так, на це також треба дивитися, там типа надійніше, дешевше, це все класно. Але, знаєте, якби вже на дворі 2024 і якось хочеться, щоб авто також якось мало хоч якийсь вигляд. Тому якби тридцятка в цьому плані, вона хоч якби більш свіжіше виглядає. Самому приємніше. Так, вона трошки дорожче, але тим не менш кожному своє, як то кажуть. Падає замовлення на Свібоцький, але я не хочу туди їхати зараз. Прийняв замовлення на Подвале на 18 злотих має бути. Да, різниця, звичайно, в роботі дуже велика. Чи то так совпадає, чи я не знаю, але замовлень, ну, більше, факт, це більше. Замовлень більше падає. Ну, якось просто їздиш собі, взагалі навіть не устаєш. Їздиш, замовлення взяв, відвіз, взяв, відвіз, нема оцього всього щеплення, ручка і так далі. З наших... Завершаємо до рота. З наших 17 злотих залишилось 15,77. А ні, 17. Все-таки 17 таки було, тому що 2 злотих на півку залишили. Ще така рекомендація. Я не знаю, може хто працює в великих партнерках, їм якби ці ліцензії видають швидше на автомобілі. Я не знаю, я в ці деталі не вдавався якби так повністю.
Але, наприклад, я працюю сам на себе, купив автомобіль, поставив печатку taxi і подав її на ліцензію. Ліцензію я чекав місяць. Але добре, що, ну, наприклад, я взяв цього Пріуса, але фокус у мене залишився. Я цей місяць, поки в мене Пріус просто стояв в гаражі, чекав ліцензію, я якби їздив далі на Форді. Тому майте це на увазі. Не знаю, може, коли працюєш на партнерку і партнерка там якось у них трошки це швидше йде, але майте на увазі, якщо хочете змінити автомобіль і там якось, скажімо так, з грошима якби в притірку, моя порада: у когось займіть грошей, візьміть машину, зробіть на неї ліцензію, потім продавайте свою. Можете залишитись, реально продасте свою машину, типа, щоб доложити, щоб купити нову, і ви залишитесь місяць без роботи. Якби ось такий нюанс є з цими ліцензіями. Потім також, що мене здивував Uber, реально. Загрузив, коли отримав вже ліцензію, всі документи, загрузив в Uber. В Uber додав мій автомобіль, затвердив десь за 2 години. З чого я навіть не сподівався, якщо чесно. Я думав, там день буду чекати, два, як це було колись раніше. А от Bolt я загрузив документи в четвер, і Bolt затвердив тільки в понеділок. В понеділок в обід. І то це я їм писав, типа, що мені треба працювати, як це можна пришвидшити цей процес верифікації автомобіля і так далі. Але вони по-умному також зробили, щоб їх не доставали. А зараз відповідає бот на Болті. Але я поняв, я все одно пишу їм, бот відповідає, ну, стандартні фрази якісь там, типа, час верифікації там може тривати 72 години, там, типа, чекайте, ми постараємося зробити це швидше. Але я все одно далі пишу, знову відповідає бот, ще пишу, там якось змінюю речення, знову відповідає Bolt. І на четвертий раз я також пишу, і вони все ж таки пишуть, бот передасть цю інформацію працівнику. І тоді тільки там спустя також там годину-півтора відповів працівник і одразу затвердили мою машину. Так що ось такі діла, майте на увазі. Ще такий момент, що от я в п'ятницю почав працювати, у мене був тільки Uber. От з п'ятниці по понеділок я працював тільки на Uber, і в принципі мені цього хватало, тому що якби замовлень більше через те, що є Green. І в принципі ти приїжджаєш там в одне місце, там падає Green або обичний Uber. І якби замовлень більше, це факт. Це відчувається, що замовлень більше, ніж було на Форді. Можна чимось також поперебирати, на місці не стоїш.
В принципі, не так уже задумуєшся над тими тарифами, тому що тобі просто комфортно їздити. Навіть коротиш якийсь береш, тобі комфортно. Так що якось так. Я дуже задоволений покупкою і вам також раджу, хто дуже давно працює, раджу придбати ось такий автомобіль. Як мінімум двадцятку. Різниці в тарифах якби немає між двадцяткою і тридцяткою. Суть, в принципі, одна роботи гібридної установки. Так, там 1,5 двигун, тут 1,8. Ну, кожному своє, але двадцятку ніби зараз можна купити за 15 тисяч злотих. Їх зараз всі скидують во всіх чатах, там продам, продам, там 3 штуки отдам за 30 тисяч, там, ну, зараз їх всі скидують, ціни дуже сильно впали. Тому я рекомендую брати як мінімум двадцятку, але краще тридцятку, як на мене. Також зараз ціни впали, можна вихватити дуже хорошу тридцятку за хорошу ціну. Має вигляд набагато краще, ніж у двадцятки. Так що якось так. Да, Саша, скільки раз я собі кажу, не бери замовлення з Бідрьонки, з Кауфланда, з Лідла, ну не бери. Це буде тупо маленький каратиш з пакетом. Але ні, є надія, що а вдруг хтось поїде дуже далеко. Таке буває, якщо чесно. А так, 12 злотих, з яких чистими буде скільки там, 8. Ще й поклала картошку на сидіння. І падає ще замовлення нам Пауліна. Приймаємо 600 метрів. І так, зробив я ще одне замовлення на 19,70. 11,4 кілометри. Ужас. І приїхав я з центру аж під Лешніцю. Навіщо я це зробив? Година 23:17. Я вже планував їхати додому. І що тепер робити? Просто їхати назад порожняком. І так, як я і казав, відробив я до нулів. Як бачите, 12 година ночі. І подивимося, що в нас вийшло в середу. Так, Uber в нас 291 злотий. Bolt 135. Ітого в нас 426 злотих. І хочу вам сказати, що це було, як то кажуть, налегке. Взагалі не заморився, міг би ще спокійно собі працювати, але вже якби привик до того графіка, на якому я завжди робив. І це треба трошки перелаштуватись, можна буде робити ще більше. Реально, на автоматі можна робити. Робота зовсім інша. Так що, хто планує собі купити Пріуса, то дуже рекомендую, не тяніть, як я. Так що всім удачки і побачимось, я думаю, в суботу.